Озвучив ДЕКОВПАЧОК. Хей, Vsauce, Майкл тут. У 18-річному віці Карл Сейган виглядав як підліток, але нам знадобиться небагато часу, щоб в якомусь старому шкільному фотоальбомі знайти підлітків, які виглядають напрочуд старими. Усім цим хлопцям по 20 років, так само як і цим. Це Елізабет Тейлор, коли їй було всього 17. А ось кілька старшокласників із 70-х років. Люди раніше виглядали старше? Брендон Маккарті запитав про це у Твіттері, і докази полились рікою. Люди ділились фотографіями своїх батьків у 23-річному віці, своїх тат у 21, своїх мам у 18 та 19, своїх тат у 45. Одна жінка показала, як виглядав її чоловік у 27-річному віці і як виглядав його батько, коли йому було 23. Існує навіть ціла субкультура навколо того, як футболісти минулого виглядали десятиліття тому. 31, 33, 29, 27. Це досить поширене явище думати, що люди раніше були якимись дорослішими, виглядали старше в молодому віці у порівнянні з тими, як люди виглядають сьогодні. Назвемо це ретроспективне старіння. Це трапляється не з усіма. Люди не старіють і ніколи не старіли однаково. Існує навіть протилежне спостереження, що сьогодні діти дорослішають надто швидко. Тим не менш, це популярне питання і тема незчисленних мемів. Отже, це правда? Чи це просто ілюзія, яка підкріплена класичною помилкою вибіркових доказів, яка живить упереджену ностальгію по часам, коли люди були стійкіші? І їм було не так легко, як вам зараз, салаги. Ну, як з'ясовується, і те, і інше. Сучасні люди справді старіють повільніше своїх ровесників із минулого. Зміни у способі життя, харчуванні, звичках куріння, охороні здоров'я, турботі про дітей і догляді за шкірою, особливо використання сонцезахисного крему, являються основними причинами такого феномену. Порівнюючи метаболічний і серцево-судинний стан організму, дослідники з Єльського університету і Університету Південної Каліфорнії виявили, що ми дійсно залишаємось молодшими довше, ніж раніше. То це означає, що 60 – це нові 50. Майже. Їх результати свідчать про те, що між початком 90-х і кінцем 2000-х 60 стали новими 56.
40 стали новими 37,5, а 20 стали новими 19. Крім того, протягом останнього століття стоматологія та ортодонтія зіграли величезну косметичну роль у формуванні облич у самих різних куточках світу. Але цікаво, що коли був проведений аналіз облич, зображених в журналах з 1930-х, для всіх етнічних груп єдиною суттєвою зміною виявилась лише репрезентація величини губ, вони просто стали більшими. Крім того, ретроактивне старіння може відбуватися і в досить короткий проміжок часу. Коли я тільки перейшов у старшу школу, старшокласники в моїй школі здавались мені такими старими, але коли я сам став старшокласником, я дивився в зеркало і на своїх однолітків і думав: ми зараз це як вони тоді, але ми не здаємось такими старими. Тут справа у тому, що діло не лише в наших тілах. По-перше, старшокласники, на яких я дивився, справді були старішими за мене на той час. Вони закінчили навчання і розійшлися. А пізніше, коли я став старшокласником, я бачив себе таким, яким я є. Але в моїй підсвідомості я бачив тих старшокласників такими, якими вони мені здавалися, коли я був молодим. Давайте повернемось до цього твіту. Це Джордж Вент, який грав Норма у серіалі «Будьмо». Тепер, коли відбулась прем'єра «Будьмо», Венту справді було 34. Але я перевірив, це фото насправді взято із 24-го епізоду 5-го сезону, коли Венту було 38, тому це порівняння тут не зовсім коректне. Тим не менш, ось зображення Джорджа Вента у віці 34 років, і Ешлі Фербенкс, внісши деякі зміни, дуже вдало зауважила. Однак, ось у чому заковика. Ці зміни не роблять Вента більш схожим на 34-річного. Вони роблять його більш схожим на 34-річного сьогодні. Так само, якщо додати акторкам із серіалу «Золоті дівчата» сучасні зачіски і макіяж, це у відчутній мірі зменшить їх вік. Часто стиль одягу, зачіска і поведінка – це не просто основні фактори, це єдині фактори. Це підтверджує гіпотезу про те, що ретроспективне старіння часто являється просто ілюзією. Способи самовираження постійно змінюються. Одяг, зачіски, аксесуари, макіяж, манера, мова, мова тіла. Звісно, ці способи можуть повертатися, але не в повній мірі. Контекст завжди дещо інший. Кожен із нас створює свою особистість і модель поведінки на основі того, як в окремо взятому соціумі прийнято на даний момент часу. І навіть якщо вам байдуже, що люди подумають про те, як ви виглядаєте чи як поводитесь, ідеї, яких ви притримуєтесь, все одно продиктовані тим, що популярно або прийнято.
Pushed on people like you.
По різним причинам ми часто просто перестаємо змінюватись.
New all our lives.
Можливо, це тому, що ми знаходимо комфортний нам образ, чи тому, що нам страшно одягнути щось не по віку, або у нас просто немає часу про це турбуватися.
For various reasons, we often wander away with our age. Perhaps it's because we settle into an identity we're comfortable with, or fear the taboo of not dressing our age, or simply run out of time to care.
Все навколо постійно змінюється, і коли ми стаємо старшими і перестаємо тримати руку на пульсі, ми продовжуємо керуватися тими правилами і нормами, до яких ми звикли ще в часи нашої молодості.
But when we're gone, the stream keeps changing. And we get older and continue to use the mannerisms and styles we grabbed a while back.
Зрештою, який би характер ці правила і норми не несли в собі тоді, в сучасних реаліях до них додається новий підтекст – стара людина.
Eventually, to whatever those styles initially evoked, a new connotation is old person.
Тут діло не в тому, що певний зовнішній вигляд чи поведінка властиві лише старим людям.
Not because the look or behavior is intrinsic for the elderly, but because those who use it, us, became old ourselves.
Діло у тому, що ті, кому вони властиві, наприклад нам, самі постаріли. Що ви зробите, якщо захочете виглядати старше?
If you want to look older, what do you do? Well, you can dress the way older people dress.
Ну, наприклад, ви можете одягнутись так, як одягаються люди старшого віку.
And the thing is, that's often how they most.
Виявиться, що вони так одягались майже все своє життя.
We think people looked older in the past because they look the way old people today.
Ми вважаємо, що люди в минулому виглядали старше, тому що вони виглядають так, як старі люди виглядають сьогодні.
Dale Irby, a gym teacher at Prestonwood Elementary School in Dallas, Texas, posed for his first yearbook photo in 1973.
Дейл Ірбі, вчитель фізкультури в Престонвудській початковій школі у Далласі, штат Техас, позував для своєї першої шкільної фотографії в 1973 році.
The following year, he accidentally wore the same outfit again.
Наступного року він випадково знову одягнув той самий одяг.
He says he was embarrassed at first, but his wife Kathy challenged him to do it again.
Він каже, що спочатку йому було соромно, але його дружина Кеті запропонувала йому зробити це ще раз, і він зробив, і продовжив це робити щороку.
So he did. And he never stopped. What he gave us is a great exaggerated example of how what once connoted age comes to be associated with old age.
Його історія є чудовим гіперболізованим прикладом того, як колись типовий представник молодого покоління став асоціюватися зі старістю.
The people we keep seeing a style on get older and older themselves until we think of the style itself as being for old people.
Люди, які одягаються певним чином, самі по собі стають старіше і старіше, поки ми не починаємо думати, що їхній стиль – це стиль старих людей.
Retrospective aging, then, is double-pronged, both real and illusory. People in the past really did age faster than us because of differences in nutrition, lifestyle, and medicine.
Люди в минулому справді старіли швидше за нас через відмінності у харчуванні, способі життя та медицині.
But much, if not most, can be chalked up to the fact that we think people like this are dressed like old people.
Але не в останню чергу, якщо не в першу, ретроспективне старіння можна пояснити тим фактом, що ми підсвідомо вважаємо, що такі люди одягаються як старі люди.
But that's an anachronism. They're dressed like old people from the future.
Але це анахронізм, вони одягнені як старі люди з майбутнього, як старі люди, якими вони стануть.
Old people they will become. Has anyone ever dressed like a young person from the future?
А хтось коли-небудь взагалі одягався як молода людина із майбутнього?
Well, it happened in 1941 at the reopening of the South Fork Bridge in Canada.
Взагалі-то так. Це сталося у 1941 році під час повторного відкриття мосту Саусфорк у Канаді.
A crowd came out to celebrate and photos were taken. In 2010, the photos were digitized and placed online.
Купа народу прийшла святкувати у той день, і навіть було зроблено декілька фотографій.
That's when this guy was noticed. A time-traveling hipster.
У 2010 році ці фотографії були оцифровані та розміщені у мережі.
Why a time traveler didn't bother to blend in, and why, with all of history at the visit, he chose real people in the 40s?
Тоді й помітили цього хлопця, хіпстера. Чому мандрівник у часі не потурбувався про те, щоб злитись із натовпом?
No one The photo was confirmed to
Ніхто не знає.
Було офіційно підтверджено, що ця фотографія ніяким чином не редагувалась. Дослідники висунули думку, що цей чоловік насправді не був мандрівником у часі, що на його футболці насправді був зображений не якийсь іронічний принт, а всього лише емблема місцевої хокейної команди Монреаль Марунс. Вони прийшли до висновку, що його окуляри і в'язаний світер не були такими вже унікальними явищами для 40-х. Це ж стосується і його портативного фотоапарата. І, ймовірно, вони мають рацію, але це дає нам надію на те, що десь є хтось, хто несвідомо одягається так, як люди будуть одягатися у майбутньому, і, можливо, одне з ваших фото так само їх здивує. Знаєте, це може бути навіть цікаво почати одягатися ще більш невимушено, із розрахунком на те, що через багато років і вам поклонятимуться як мандрівнику у часі. О, це нагадало мені про сьогоднішнього спонсора. Привіт, я Майкл Стівенс. Чи хотіли б ви виглядати, наче ви з майбутнього? Кожен сезон ті, хто підписаний на скриньку цікавості від Vsauce, отримують коробку, наповнену різними смаколиками для вашого мозку, які ми особисто приготували і які мало в кого є. Поки що. Цього року наша літня скринька містить наші картки з муаровими ілюзіями, купу інших речей, які я не буду спойлерити, і це чаша Піфагора. Вона вважається першим в історії пранком. Вона працює так само, як і звичайна чашка. Ви можете наповнити її, перемістити її туди-сюди, надпити з неї. Освіжає. Але вона карає жадібність. Якщо ви наллєте занадто багато, весь вміст витече через внутрішній сифон. Жадібність – це добре, скоріше жадібність – це мокро. Частина всіх доходів від скриньки цікавості йде безпосередньо на дослідження хвороби Альцгеймера. Тож ця коробка корисна не лише для вашого мозку, але й для кожного мозку. І ми підготували для вас спеціальну пропозицію. Якщо ви оформите підписку на скриньку цікавості, ви можете вибрати будь-який набір із 10 наших улюблених предметів із попередніх скриньок. Якщо ви ще не підписані, я чекаю на вас із розпростертими обіймами. Вау! Оу! А це що за чувак? Він виглядає як Білл, Марк, Джастін чи як Джош. Натисніть на паузу, якщо ви хочете трохи подумати. За даними досліджень коледжу Мілсапса в університеті Майамі, це Марк, або принаймні так, на нашу думку, виглядають люди по імені Марк. Попросивши людей створити та оцінити цифрові обличчя, дослідникам вдалося створити прототипні обличчя для декількох різних імен. Очевидно, що саме так, на нашу думку, виглядає Джош.
Білл, Джастін, Ден, Брайан, Том і Енді. Ідея про те, що імена можуть викликати у нашій уяві певні форми обличчя, не така вже й дивна. Наприклад, існує відомий дослід Вольфганга Келлера, у якому людей запитують, яка з цих форм називається буба, а яка кікі. І люди різного віку, культури та мови у переважній більшості називають гостру форму кікі, а м'яку буба. І, звичайно, це також працює з іменами. Хто з цих чоловіків Тім, а хто Боб? Що ж, майже одноголосно всі люди вважають, що це Тім, а це Боб. Але чи насправді цих чоловіків звуть Тім і Боб? Тут ось в чому проблема. Лише тому, що ми асоціюємо певні імена, певні звуки з певними формами, ще не означає, що ми маємо рацію. Не існує такого поняття, як біологічне ім'я. Якщо людина все ще носить те саме ім'я, яке їй дали в дитинстві, задовго до того, як усі дізнались, як вона виглядатиме у дорослому віці. Вірте чи ні, але в умовах, коли є декілька варіантів на вибір, люди можуть правильно визначити ім'я незнайомця, просто подивившись на його обличчя. Це називається ефект відповідності імені та обличчя. Ось одне тестове запитання із дослідження з Вебнера. Як ви думаєте, цього чоловіка звати Джейкоб, Ден, Йозеф чи Натаніель? У випадку, коли б люди просто давали свою відповідь випадково, тоді б лише 25% відповідей були б правильними. Але Звебнер виявив, що люди обирали правильну відповідь Ден майже у 40% випадків. Що відбувається? Імена справді можуть нас змусити виглядати певним чином? Очевидно, що так. Цей феномен носить назву ефект Доріана Грея. В романі Оскара Уайлда «Портрет Доріана Грея» портрет головного героя старіє і гротескно відображає його злі вчинки, поки сам Доріан Грей залишається молодим і чистим. Здається, що подібним чином в деяких випадках і наша власна зовнішність може відображати ім'я, яке нам дали. Але мені здається, що це насправді зворотний ефект Доріана Грея. Дивіться, у книзі реальність Доріана впливає на вигляд його портрету, але ефект відповідності імені та обличчя працює у зворотньому напрямку. Ім'я впливає на наш фактичний зовнішній вигляд.
Але як би там не було, давно відомо, що ім'я людини може змусити інших мати певні очікування від неї та ставитись до неї відповідно. Коли багаторасовим особам присвоюють європейські імена, їхні обличчя здаються більш європейськими. Певні очікування, які нам властиві відносно конкретних імен, можуть спотворювати самовтілювані пророцтва, так як коли людина дорослішає, вона мотивована втілювати ці очікування у життя. Поводитись так, як вона думає, повинні поводитись люди з її іменем, і навіть любити чи не любити, підкреслювати, приховувати або уникати різних частин свого обличчя та тіла, в залежності від того, як вони підходять або не підходять її імені. Було виявлено, що імена і обличчя, які відповідають один одному, емоційно подобаються більше, ніж імена і обличчя, які не співпадають. Тепер, маючи це на увазі, ми можемо припустити, що частково цей ефект буквально виникає через те, що хоча батьки і не знають, як виглядатиме їхня дитина, коли вона стане дорослою, зате батьки знають, як вони самі виглядають, і, не підозрюючи про це, як правило, вони віддають перевагу тим іменам, які відповідають саме їх обличчям, які, ймовірно, також будуть схожі на обличчя їхніх дітей, але не завжди. Якщо дисонанс занадто великий, людина завжди може змінити ім'я. Якби я був хоч трохи іншим, я, Майкл, міг би в будь-який момент назватись Майком. Той факт, що люди можуть підлаштовувати свої імена особисто під себе, звичайно, лише посилює ефект відповідності імені та обличчя. Вивчаючи, чи можна вгадати правильне ім'я, коли певні частини обличчя закриті, дослідники змогли розробити теплокарти, що показують, з якими частинами обличчя різні імена асоціюються особливо характерно. Анни характеризуються лише кінчиком носа, Артури – переніссям, Бенджаміни – губним або підносовим жолобком, Аурелії впізнаються за лицевим павуком. Давайте повернемось до людей похилого віку. Скільки років старій людині? 73,7 – це згідно результатам, опублікованих в журналі американської геріатрії у минулому році. Це середній вік, який вказали люди, коли їх спитали, коли починається старість. Люди до 65 років в середньому сказали 71, а люди старше 65 років сказали 77. Жінки вважають, що старість починається на 3 роки пізніше, ніж чоловіки. Представники білої раси вважають, що старість починається на 8 років пізніше, ніж всі інші. А в людей, які відчували себе більш здоровими, старість починається пізніше.
Але скільки років люди хочуть, щоб їм було?
Are. In America, the only people who are the age they would like to be are 21-year-olds.
Ну, це залежить від того, скільки років їм зараз. У Америці єдині люди, які перебувають у тому віці, в якому вони хотіли б бути, це 21-річні.
People younger than 21 wish they were older, and people older than 21 wish they were younger.
Люди молодші 21 року хочуть бути старшими, а люди старше 21 року хочуть бути молодшими.
People who are 40 wish they were 30. People who are 60 wish they were 40, and people who are 90 wish they were 60. When people are asked if they could pick one age forever, the average American picks 36, which is actually how old I am right now.
Коли людей запитують, в якому віці вони хотіли б залишитись назавжди, середньостатичний американець обирає 36. Це, власне кажучи, якраз скільки мені зараз, що цікаво.
Here's what's funny.
Ось що цікаво.
Older people are more likely to think in dreams in black and white.
Люди похилого віку частіше бачать свої сни чорно-білими.
Not because it's part of the aging process, but because they are veterans of the great black and white dream epidemic of the 20th century.
Не тому, що це частина процесу старіння, а тому, що вони являються ветеранами великої епідемії чорно-білих снів ХХ століття.
Prior to the 1900s, Aristotle, Descartes, Freud, everyone who wrote about the topic reported that dreams contained color.
До ХХ століття Аристотель, Декарт, Фрейд, всі, хто писав на цю тему, повідомляли, що сни містять колір.
But as humanity moved into the 20th century, the number of people reporting color in their dreams dropped just as quickly as the popularity of new black and white movies and TV rose.
Але по мірі того, як людство проживало ХХ століття, кількість людей, які повідомляли про колір у своїх снах, зменшувалась так само швидко, як росла популярність нових чорно-білих фільмів та телебачення.
By the 60s, as color TV and movies became more and more common, reports of color dreams started coming back up.
У 60-ті роки, коли кольорове телебачення та фільми стали все більш і більш поширеними, повідомлення про кольорові сни почали повертатися.
And today, people who grew up with black and white TV continue to report more black and white dreams than those who didn't.
Але навіть сьогодні люди, які виросли з чорно-білим телевізором, більш продовжують повідомляти про чорно-білі сни, аніж ті, у кого чорно-білого телевізора не було.
And later studies across China found the same thing. The frequency of black and white dreams correlated strongly with how common black and white TV was in a person's area.
І пізніші дослідження в Китаї виявили те ж саме.
So, did black and white movies and TV literally change our dreams?
Частота чорно-білих снів тісно корелює з тим, наскільки поширеним було чорно-біле телебачення у тому чи іншому регіоні.
Well, first of all, it's not clear whether dreams themselves actually changed or if people just started thinking about dreams.
То що, чорно-білі фільми та телебачення буквально змінили наші сни? Ну, по-перше, ще не ясно, чи насправді змінились самі сни, чи люди просто почали по-іншому про них думати.
We're trying, but we still haven't found a way to get direct access to dream content.
Ми намагаємось, але ми досі не знайшли способу отримати прямий доступ до сновидінь.
Eric Swichtul has pointed out that as far as we know, dreams may not be in color or black or sepia or anything.
Ерік Швіцгебель зазначив, що, наскільки відомо, сни взагалі можуть бути і не кольоровими, і не чорно-білими.
Rarely any time as they happen, and only later, during recall, do we can add details about it.
Можливо, в момент самого сновидіння його колір являється і невизначеним, і лише пізніше, під час пригадування, ми самостійно додаємо інформацію про колір.
He compares dreaming to reading. Is a novel in color or black and white?
Він порівнює сновидіння з читанням.
As you read a story, what do you see in your mind?
Коли ви читаєте повість, що ви бачите у своїй уяві?
It might be dreams,
Цілком можливо, що сни, враховуючи наскільки невловимими вони являються, є чимось, що нам досить важко усвідомити, тоді як фільми і телевізійні шоу створили нам ілюзію щодо їх розуміння.
Movies and TV shows have given us the illusion of understanding. In fact, Swichtul has speculated that smells and touch sensations are rare in dreams today.
До того ж, Швіцгебель припустив, що хоча сьогодні запахи і тактильні відчуття у снах зустрічаються досить рідко, люди майбутнього з ароматними і тактильними VR-шоу будуть думати, що їхні сни містять у собі велику кількість текстур і запахів, і їм здасться дивним, можливо навіть жахливим той факт, що такі сни будуть властиві не усім.
The future, smelly, touchy-feeling VR shows might be picturing lots of textures and odors and find it strange, maybe even frightening, but why would we think that dreams were likely to be and not
Але чому ми бачимо сон як фільм, а не як реальне повсякденне життя? Ніхто не знає. Цілком можливо, що кінокартина – це просто найбільш схоже на сон явище, після, звісно, самого сну, на відміну від таких нерухомих зображень, як картини, фотографії і гобелени. Кінофільми, як і сни, можуть містити рух, сюжет, причину і наслідок. На відміну від сценічних вистав чи реального життя, кінофільми та сни не створені з нічого, навіть віддалено схожого на те, що вони зображують. Вони обидва створені із фантомів. Зображення – це моторошна річ. Зображена людина застигає в часі. Проте може здатися, що вона старіє. Наше власне зображення може залежати від того, як нас називають. Тим не менш, зображення – це найближче з того, що ми маємо, до того, чим зайнятий наш розум, поки нас немає. У вас склалась картинка, чи картинка склала вас? І як завжди, дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете підтримати україномовний контент, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео.